Усі чули слово радіація, і майже всі одразу уявляють Чорнобиль, ядерні бомби або мутантів із фільмів. А давайте чесно, чи точно ви знаєте, що це таке? Сьогодні я поясню вам простими словами, що таке радіація, звідки вона береться і чому вона не завжди така страшна, як здається. А щоб не випромінювати нудьгу, буде коротко, цікаво і з прикладами. І як завжди, підтримайте це відео лайком, підпискою і дзвіночком, бо знання – найкращий захист. Уявіть собі, є атом. Це така маленька частинка, з якої складається все. Вода, повітря, ви, я і навіть котики. Так от, якщо цей атом перехвилювався, він може розпастися, і коли він це робить, випускає енергію. Оце і є радіація. Тобто радіація – це просто енергія, яка вилітає з нестабільного атома. Як батарейка, яка тече, тільки замість рідини з неї вилітає сила. Є кілька типів радіації. Альфа дуже слабка, її зупиняє навіть шкіра або папір, не страшна, якщо не ковтати джерело. Бета трішки швидша, її зупиняє скло або одяг. Гамма – ось це вже серйозно, вона проходить крізь тіло, бетон і навіть ваш холодильник. Але не хвилюйтеся, якщо він не з Чорнобиля. Радіація є всюди. Так, навіть зараз, коли ви дивитесь це відео. Вона йде з космосу, вона є у землі, камінні та ґрунті. Вона є у їжі, навіть банани трохи радіоактивні, але не переживайте, щоб світитися, треба з'їсти 10 тисяч кілограмів бананів за раз. А ще вона є у наших тілах. Ми буквально трошечки світимося зсередини. Це все природний фон, і він не небезпечний у нормальних кількостях. Проблема починається, коли цієї енергії забагато. Тоді вона починає руйнувати клітини, ламати ДНК і навіть викликати онкологію. Саме тому всі так бояться радіаційних аварій, як у Чорнобилі або на Фукусимі. Але радіація – це як вогонь, у малих дозах корисна, у великих небезпечна. Неочікувано, але радіацію ми використовуємо щодня. У лікарнях рентген, томографія, лікування раку. У харчовій промисловості стерилізація продуктів. У космосі там без неї нікуди. І навіть в енергетиці атомні станції дають світло мільйонам людей. Тож не все так страшно, просто важливо знати, де є межа, і вміти її не переходити. Радіація – це не чудовисько, це частина природи. Вона була ще до динозаврів і буде після нас. Головне знати, як вона працює, і не боятись дарма. Якщо було цікаво, тисни вподобайку, підпишись на канал і напиши в коментарях, а ви знали, що банани радіоактивні? До зустрічі в наступному відео і не світіться без потреби.